І так, усім привіт. Як ви бачили по обкладинці, сьогодні буде машина з високим кліренсом, з високою посадочкою, плюс, ну, наскільки це взагалі можливо на мінівенчику. Бо це в нас такий мінівенчик, <laughs> так скажем, мутант Гольфа 5. Машина вже прославилась, взагалі Golf Plus, бо мова буде йти про Golf Plus, як ви зрозуміли, прославилась своєю комфортністю, реально посадочкою, кліренс більше, ніж Гольфа 5. Ну, по всім параметрам він за Гольфа 5 краще. Єдине, може комусь, як і мені, він не такий гарний, як Golf 5 простий. Хоча машина також доволі гарна. Далі. Позавчора в мене був такий дизельний, не всім дизель підходить. От, будь ласка, вам бензиновий, дешевший, правда, і дорестайлінговий. Давайте покажу вам, про що йде мова. Мова в нас буде йти про Golf Plusik 2008 чистого року. Чистий 2008 рік, можете пробити по номерам. Автомобіль свіжо пригнаний, тільки позавчора поставлений на перший облік. Тобто ви вже за це не думаєте. Ви приїхали, купили, по вас надії перереєстрували і все, і машинка ваша. Як бачите, от він такий високий, має дійсно більший кліренс. У нього кліренс достатньо такий високий, як для наших доріг з головою підійде. Далі, по кругу у нього зимова резина. Взагалі ні одної коцанки на жодному диску, всі дисочки як нові. Вони і є нові, скажу так. Тут не як нові, а вони є нові. Ці диски ще бордюрок не бачили, нічого такого. Це в нас грязь. Вони в нас нові дисочки. По кузову автомобіль не має жодної ржавчини, там, де в них зазвичай хворі місця, в нього хвороб немає. Що також дуже важливо, ось тут в них хворі місця, ось тут в них хворі місця, хто знає, ось тут в них хворі місця, ось тут у них хворі місця, і ось тут у них хворі місця, і він у нас ніде абсолютно не ржавий, немає навіть якогось натяку на корозію. Як ви бачите, він на українських номерах, як я сказав, позавчора він поставлений на облік, можете просто ввести цей номер і вам буде це видно. Зараз ще техпаспорт покажу. Ось це ще його транзити збереглися. Ну, те, що він на обліку, це вам плюс. По-перше, машинка все одно по українських дорогах не їздила, українських рук ще не бачила, тільки з Європи. Це перше. По-друге, вам же не треба платити сертифікат 2200 гривень, першу постановку, а ціна буде як за звичайний. Тобто це вам вигода, на цьому ви економите. Це реально плюс, того Майте собі на увазі. Що розказувати за ті Golf Plus? Ну, основне те, що він 8-го року, і в нього, до речі, досі рідне лобове. Правда, на лобовому сімерочка, хоча автомобіль вже стоїть на обліку 8-м роком. І тут у нас, бачите, сімерочка. Тобто по кругу ще досі рідні вікна. Ну, як мінімум, це говорить за те, що тут ніяких ДТП, щось такого не було. Типу, бо, ну, коли ДТП, вікна б'ються, якісь страшні і так далі. Ні, буває ДТП, що там може зберегтись, але це значить якесь, ну, не сильне ДТП. Ну, веду до того, що вона, машинка ця без ДТП. Далі, друге, технічно вона справна. Єдине, що, можливо, її потрібно обслужити, того що, на жаль, її історія про обслуговування не збереглась. От не поклав власник, не знаємо, коли він тут міняв масла фільтра. Можемо під вас поміняти. Типу, от ви купляєте машину без торгу, ми міняємо масла фільтра. Можете ви сторгуватись, поміняти. Ну, типу, це вже, ну, будь-яку машину, яку ви купуєте, майже будь-яку, треба обслужити. Тільки ця в мене ну, там, обслужена, що їй до неї ще пару років не треба буде лізти. А так, майже будь-яку машину, яку ви на авторинку купляєте, на авторія, в себе в місті, в нас, в Луцьку, неважливо де, ви маєте обслужити. Це нормально. А тут от ми можемо вам в цю ціну обслужити її під ключик. Ну, ось такий Golf Plus тут стоїть. Давайте я ж хожу, нічого ще не розказав за двигун. 1,4 TSI, саховський двигун на 90 кВт. Цей двигун, ну, дійсно зараз вже ним він користується більше популярністю за MPI, бо він і по всім параметрам цікавіший за MPI, він їде хорошо. Чого купляють MPI? Було вигідно на газу їздити. Зараз на газу їздити, ну, я не знаю, газ 34 гривні. От друг їздить на газу, не бачимо смислу з ним ну, він не бачить сенсу вже їздити на газу. Дійсно, немає сенсу. А ця машина TSI їсть 7-8 літрів по місту, дивлячись ще як їздити. Дехто і менше вкладався, наскільки я знаю. Так, ось так у нас підкапотне пространство виглядає. Тут у нас все окей, ніяких підтікань немає, як таких, дивіться. Акумулятор новенький ще в пленочці. Тут у нас крисочки поїли, це нормальна практика в Європі. Майже немає в цих, щоб не поїли криси. От в Європі в нас коти всюди, а в Європі криси. Щоб ви собі розуміли, хто там ще хоче в Європу. <laughs> Там дійсно, я от стільки поїздив по Європі, не бачу там взагалі ніяких плюсів. Україна і до війни, та і зараз в 100 разів краще, ніж та Європа. Хто був в Європі, той знає. Хто не був, то може ще якісь є надії, що там якось класно. Ні, там не знаю, там класно, коли, можливо, да, якась супер класна робота, що ти там не 24 на 7 в режимі. Або ти там маєш родичів, і тобі є де жити, і ти просто там ходиш, маєш гроші, кайфуєш від життя. В основному ти там просто в режимі не маєш часу віддихнути. Ну, ладно, відбились від теми, але хто знає, той знає, що Європа — це там і криси, і як в 90-х на трасі їдеш, от ми їдемо в Голландію, дійсно по трасі можуть взяти, дати по голові, забрати всі гроші. Це нормальна практика, і поліція з цим нічого не робить. Це так біля Берліна робиться. Таке, це, ну, це просто ужас, не знаю. Я не дай Бог жити в Європі. Тут війна, тут щоб не було, тут краще жити в 100 раз. Ну, добре, відбилися від темки. Тобто Саха, 90 кВт, у нас класний двигун, 300-400 доларів коштує тут обслужити ГРМ, і все. І ви їздите 150 тисяч кілометрів, не лізете нікуди. Ну, тільки масла фільтра. По підвіскам також вони прості, ну класні машини, це дійсно реально класні машинки. Одних посадка класна, зараз вже давайте по чуть-чуть підходимо до салончику, буду показувати салон. Дивіться, як ззаді багато місця. Ззаді місця просто валом, як то кажеться. Реально бомба. При цьому спереді так само багато місця. Сумочка лежить, трошки може заважає комусь, то вибачайте. Так, у нас 238 тисяч оригінального пробігу. Руль у нас в такому стані. Пробіг супер. Можна знайти їх з меншим пробігом, але ціна буде не така. Так, ззаді у нас також мої речі лежать, і запасочка є. Домкрат вроді також все було. Тобто ось такий у нас комплектований, побачили ви, багажник теж великий. Саме головне, в ньому ніде немає ржавчини і немає ніяких помилок. Ось такий автомобіль. Давайте не буду тягнути. Можливо, зараз багато хто виключить відео, може там хтось думає, яка ціна буде. Не 7 тисяч доларів, ціна буде адекватна 6200 баксів. Кого зацікавить, будь ласка, звертайтеся. Є там якийсь торг, звичайно, є доставка у ваше місто. Того, ось так, ціну сказав. Кого цікавить ще досі автомобіль, хто, може, думав хтось, що він буде 4 тисячі доларів. Є різні люди, хтось думав 7, хтось 4. Його ціна буде 6200. Кого цікавить, дивимося тест-драйв. Так, резинка зимова хороша, диски ніде не покоцані, по кузову він гарненький, жодного рижика. Технічно також все окей. Завожу, показую. Опа! Так, ключик ось тут у нас. Ну, реально, от посадочка, сів. Сидимо високо. Заводимо. Єдине, що у нас яка є помилка, це <laughs> незаправлений бак. Це я зараз також цю помилочку оберу, або просто так от буду руль тримати, щоб вам видно не було, що тут 20 км запас ходу. Так, що в нас? Бачите, яка посадочка? Як от в сценіку сидимо, да, отак плюс-мінус однаково. Міганчик у нас нижче остається. Ну, тобто сидимо високо, кліренс класний. Зараз давайте вам. Я знаю, дуже багато хто чекає в моїх відео рубрику, коли я показую автомайданчик. Почекайте до кінця, я обов'язково покажу. Є люди, які просто сидять дивляться, що в мене не продається, що не забрали, що я казав, що їде. Ну, є такі, от, знаєте, хто моніторить, як в мене ситуація. Не переживайте, в мене все добре. Хто до мене, може, там переживає, щось не продається. Ні, все добренько, от дивіться. Такі у нас тут машинки стоять. Ну, отак. Їде класно, TSI — це турбірований двигун. Тут просто стоїть турбінка, теж не знаю, у мене цих TSI Хто слідкує, ну було дуже багато. Ніяких клопотів ще ні разу в мене з TSI-ками не було. Цепочку замінити — це не клопіт, це регламент. З турбінами не було ніяких питань, з форсунками. Ну, це надійні мотори, вони багато ходять. Хто їздить, той вже провірив. Ще й по трасі, вона, якщо їхати 100, там 110, їсть до 5 літрів. Бензиновий двигун, будь ласка. По місту реально можна, якщо от їздити не сильно, можна, ну, не сильно газ нажимати, можна вкластися 6 до 6 літрів, там 6,5 хай. Ну це MPI цього не снилося. Плюс масложорства в них нема. Не знаю, у мене ще не в одному TSI не зустрічався масложор. В MPI це зачасту така проблема. Ну і в нас тут така от шестиступочка, вона її хватає на обгони, типу, їде класно, кондиціонер заправлений, така магнітола з блютузом, до речі, вроді десь писало. Да, Bluetooth от є. Цікава машинка, дійсно, по всім параметрам цікава. Ще й чистий восьмий рік. До речі, от в Гольф Плюсах бак відкривається ось тут. Хто не знав, бо я особисто не знав. Що, зараз я його ще відфоткаю, виставлю в Instagram. В Телеграмі, я казав, машинки поки що не закидаю. Скажіть, може, ще комусь зручно. Просто одне повідомлення напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зробити групу в Viber і туди закидати всі машини. Не знаю, як правильно це все робити. Але в мене навіть ще стільки, я тут на стоянці 4 місяці, до речі, не знаю, можливо, ладно, це не буду говорити. Вибачайте, може, це виріжу, якщо не забуду. Так, все, Гольф Плюсик, 8 рік, 1,4 TSI, саховський двигун, за ціною 6200 є в наявності. Будь-яка перереєстрація, хочете події, хочете, як забажаєте. Ви собі економите на цьому гроші і ви являєтесь першим власником в Україні, що також немало важливо. Ви цієї машини будете перші. Я не рахуюсь, то що я, по суті, я виступаю як посередник між Європою і вами. В Європі купляю, сюди привожу, вам віддаю. На цих машинах я не їжджу, можу дещо покращити, зробити хімчистку, поліровку, або щось під 200 зробити, коли треба, чи коли є бажання. Ну, я мінімально вкладаю і вам вже віддаю як потенційним власникам. А я не являюсь власником. Я просто такий щось між власником і не власником, щось посередині. Добре, ваша любима рубрика показує, що є на майданчику, що нема. Хто замітив, багато автівок продалося, щось не продалося, щось ще жде клієнта, щось було під завдатком. В мене, хочу заявити, в мене поганих машин на майданчику немає. Реально всі по адекватним цінам, з оригінальними пробігами, це 100% зараз. Без, ну, якщо навіть на реалізацію, я з неоригінальним пробігом не беру. Далі. Ну, немає в мене поганих машин. Дійсно, всі відповідають рік, стан, ціна. Того все, поїхали, показую, що є. Так, Renault Scenic Conquest 1.6 бензин. Недавно був огляд, також багато людей дзвонило, ніхто не приїхав. От велика часта проблема, люди дзвонять, але не доїжджають. Доставочка, якщо що, є в вашу область. Доставка — це задоволення не дешеве, не всім підходить, ну але тут треба вже вибирати або самому, або так. Scenic Conquest такий 2 Другий сценік, 1,6 бензин є в наявності. Далі Grand Сценічок, 1,5 дизельний, 12-го року. Він, бачите, рестайлінговий, семимісний, за ціною 8900. Доволі адекватна ціна. Не знаю, може, ціну підняти на нього чи що, щоб був цікавіший. Може, люди бояться, що ціна дешева. Я не розумію, напишіть свою думку. 1,5 дизельний, 8900, є в наявності. Далі Grand Scenic Bose, це 14 рік на автоматі. Bose комплектація, безключовий доступ, автоскладання зеркал, ну він тут там теж на всіх-всіх ділах. Ще й на автоматі. Його ціна 10,5 тисяч доларів. Кого цікавить, також можете звертатися. Kia Sportage, ну тут да, 19 тисяч, не в кожного зараз є, не кожен готовий їх віддати за Kia. Ну, кого зацікавить, Kia Sportage ніде не фарбована. До речі, більшість автомобілів тут ніде не фарбовані в мене. Kia Sportage 2 літри дизель 16-го року. В класній комплектації GT Line, в класному стані, там і чорний потолок, і всі підігріви, обдуви. За ціною 19 тисяч. Ну, хто собі купить, реально буде кайфувати. Машина дуже кайфова. На ксенонах, ну, на всій комплектації взагалі. Далі міганчик за 7950 13-го року, 1,5 дизельний, з клімат-контролем. Ну, комплектація непогана, ну, не босе, але непогана. 7950, ну і ціна не босе. 7950 — це класна ціна. Босе вони по 9, понятно. Далі Opel Zafira за ціною 7200, 1,6 бензин, семимісна. Теж в гарному такому кольорі, в гарному стані. До речі, це теж автомобіль з оригінальним лобовим. Це в мене оригінальне лобове, там, майже на всіх машинах оригінальне лобове. От так стараюсь вибирати. Ніде не фарбована, 225 тисяч пробіга. Технічно в мене також всі машини, в принципі, окей. Немає, щоб такого щось, щоб щось треба з ними робити, щось вкладати. Купляєте і їздите. Максимум це поставити собі на номера на перший облік на себе. Також можемо це зробити під ключ. 7300, 7900, вибачаюсь. Так. Далі Шкодка Октавія, 1,6 бензин за 5800, два комплекта дисків. Інші диски ще також на зимовій резині. Ну, класний подарунок, 5800. 1,6 бензин. Ну і гольфік 6, 1,6 дизельний 2011 року, задня камера, класні також колеса 25-го року. До нього ще зимові йдуть, це літні 25-го року резина, є ще зимові. І отакий салончик з клімат-контролем, з датчиками світла, доща, з мультирулем. На всіх на всіх ділах салончик за ціною 8200. Також доволі адекватна ціна. Вчора, хто дивився, бачив випуск про Megane GT Line, він також є в наявності, тільки вчора виставив. <laughs> Ось він. <clears throat> Ну, так, кого зацікавив Golf Плюсик, звертайтеся.
Класна машинка, дійсно, без перебільшень, нема в ньому якихось мінусів, нюансів. Хто боїться їхати, дивіться, хто от дивиться там мене, думає, ах ти якийсь там обманщик, щось говорить, зараз приїду, буде погано. Все дуже просто. Тикаєте мені будь-який сервіс в Луцьку, я туди їду на будь-які машини, з яких я тільки що показав, для вас провіряю, і якщо все окей, ви купуєте цю машину. Логічно, все, типу, вам сюди їхати не треба. Показуйте будь-який сервіс, договарюйтесь з людиною без мене, я тільки туди їду, ну, понятно, там заплатите за діагностику, не знаю, там 500-700 гривень, але вам сюди їхати не треба і можете і підборщиків не визивати. Хочете, визивайте підборщиків, я також не проти, всіх сюди пускаю, всіх, хто що хоче, дивиться. Так, всім гарного дня, надіюсь, вам сподобався Гольф Плюсик, бо він реально класний. Кого цікавлять якісь машини, по підбору зараз, на жаль, з Європи нікого не беру, того що просто не встигаємо зі всіма, великий потік людей. А кого цікавлять авто в наявності, будь ласка, звертайтеся. Пишіть, вся як моя контактна якісь, ну, інформація, контактна телефон, Telegram, Instagram, все є знизу в описі під відео. Завтра, до речі, буде класне відео. От я перший раз так заморочився з відео. В неділю вийде. Да, сьогодні яке? Сьогодні 13, завтра 14 грудня. Вийде дуже класне відео, над яким я реально заморочився. Прошу вас, поставте там колокольчик, щоб вам прийшло звістка, що я виставив відео, і щоб ви його обов'язково подивились. Тому що, по-перше, це вже відео, я тут зараз знімаю сам собі безплатно, то я заплатив людям, щоб мене зняли, змонтували. Типу, от подивіться завтрашнє відео і напишіть свою думку. Буду чекати. Всім і так дякую за підтримку, всім гарного дня та до побачення. Завітайте до мене на майданчик, поки я ще тут. <laughs> Купуйте щось, всі машинки гарні. Всім гарного дня та до побачення.